Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради від карт Таро на завтра, дев'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року. І, естественно, поради від ангелочків. Який ангелочок нам що порадить? Возможність пробачити. В першу чергу, завтрашній день прекрасний для того, щоб пробачити самого себе. За всі свої проступки, гріхи, неудачі. Себе не можна критикувати, себе треба лілеяти, пробачати, виносити уроки, робити висновки, але ні в коєму случаї не тримати на себе самого обіди. А також старайтеся по можливості пробачити і інших людей, які ви, яким ви вважаєте свого, своїми обідчиками. І хочу вам сказати, що обіда розрушає тільки вас. Да? На вашого обідчика вона ніяк не діє. Йому пофіг, обіжаєтесь ви чи ні, це почуття обіди, яке розрушає тільки вас. І тому по можливості в завтрашньому дні пробачте себе і всіх остальних. І починаємо з овнів. Овни, порада для вас. Ваші сундучки повинні бути наповнені. Можливо, вам завтра прилетить якась копієчка і буде хотіться її потратити, то карти вам радять краще скласти все в сундучок, закрити його на ключик і в завтрашньому дні денюжки не трогать. Далі у нас ідуть тільці. Карта Луна, страхи е, перед майбутнім, страхи зробити ошибку, страх зробити невірний вибір, можливо, депресивний стан, головні болі або болі в усьому тілі. Хто п'ющий, в того може бути похмілля. В общем, день обіцяє бути важким, коли ти не можеш розібратися ні в самому собі, ні в тому, що проїсходить навколо тебе. Тобі кажеться, що ти йдеш шаг вперед, два назад. От такий от буде не дуже легкий стан у тільців. Тільці, не затримуйтеся в ньому довго, виходьте з цього стану. Далі у нас ідуть близнюки. Туз кубків, радісні новини, емоції, почуття, у когось п'яночка-гуляночка, у когось відіграється звістка про вагітність, про предложення руки і серця. В общем, радісне, класне настроєння чекає близнюків. Зарядіться ним самі і зарядіть інших. Раки, сімерочка кубків. Раки будуть вітати в облаках. Багато хотілок, багато мечтаній, і це прекрасно, мечтать о великом, мечтать масштабно, але раки, в завтрашньому дні треба спуститися на землю і навести порядок в земних ділах. Оприділити, яка ціль сама головна на завтрашній день, да, і зайнятися її втіленням. Далі у нас ідуть леви. Сімерка мечів. Неможливість діяти. Хочеться, хочеться щось зробити, хочеться кудись вирватися на волю, але обставини складаються так, що ти зв'язаний по рукам і ногам, і очі в тебе зав'язані. І неспроста вас тут зв'язали і обставили мечами, можливо, в завтрашньому дні ці дії вам і не потрібні. Підождіть до більш, скажімо так, кращого часу, щоб почати діяти. Далі у нас ідуть Діви, карта дурак. В цій колоді дурак сміється над усіма королями, да, і це така карта, коли е, ти, е, коли всі думали, що ти в програші, що, що ти в дураках, да, а вийшло так, що ти зверху і керуєш усіма. І керуєш усіма. Е, карта дурак – це карта хаосу, і тому, приймаючи якісь рішення, будьте готові, що все може бути досить непередбачувано. Але, судячи по цьому дураку, ви будете в завтрашньому дні задоволені. Далі у нас ідуть терези. Справедливість. Терези будуть питатися знайти в цьому житті справедливість, уравновесить якесь, скажімо так, якусь ситуацію, знайти правду, але так, щоб всім було хорошо. <clears throat> Що я хочу вам сказати по цій карті? В будь-яких ділах це документи, отчоти в налогову, паспорти, візи, спадщина оформлення, да, все, що у вас є, бумаги, квитанції. Перевірте, щоб все було тютелька в тютельку. Щоб у вас не було проблем з законом, з государством, з банками і так далі, і так далі. Зверніть увагу на це. Скорпіончики. Королева кубків. Завтра скорпіонам треба буде проявити свої найкращі якості. Найкращі якості. Когось, можливо, пожаліти, комусь дати пораду, комусь дати поплакатися на плечі, да, комусь принести радісні вісті, когось заспокоїти. І це така ваша місія. Будьте обережні, щоб хитрі люди не подумали, що це ваша слабость і не воспользувалися вашими добрими намірами. Але по королеві кубків, звісно, це проявлення всіх таких найкращих людських якостей. Далі у нас ідуть стрільці. Стрільці карта маг. Ну, стрільці, завтра все в ваших руках. Карта маг. Я мішаю, що хочу тут в тих колбах, і в будь-якому случаї отримую результат. Так що, як ви заплануєте день, так ви його і проведете. Все в ваших руках. Проявляйтеся своєю харизмою, своїм акторським мастерством, своїм очаруванням, обаянням. Показуйте, на що ви здатні, і буде вам щастя. Далі у нас ідуть козірожки. Козіроги, тройка кубків, зустріч з друзями, п'яночка, гуляночка якась, да, е, не обов'язково п'янка, можливо, якийсь е, по роботі зустріч, і де люди вам допоможуть. Да? В общем, така взаємо, взаємопідтримка, взаємопіддержка, але це карти беззаботного життя. І тому, козіроги, вам би хорошо завтра відпочити. Відпочити. Ви ж трудяшки, козіроги всі трудяшки. Водолійчики. Сімерка мечів. Для водоліїв карта подлості, обману і брехні. За вашою спиною, за вами наблюдають, плетуться інтриги, хтось щось придумує і придумують так, щоб всадити вам кінжал в спину. І тому, козіроги, ой, козіроги, водолії, будьте начеку і будьте готові до того, що не все просто у вашому датському королівстві.
На жаль. І рибочки. Рибки, п'ятерка кубків. Карта усталості, розочарування і, можливо, навіть болезни. Таке м, неважне самочувствие, коли нічого не радує, коли кажеться, що ти виснажений і жити вже нічого, і взагалі нікому ти не нужен, не потрібен. І е, сам як чемодан без ручки. Нести важко, викинути жалко. Е, Не перебувайте довго в такому унынии, рибки. Не треба так довго. Це один день, і все колись закінчується, закінчиться і це. Можливо, якийсь депресивний стан, неудовлетворенность, неудача, але е, выше хвост пістолетом, і на слідуючий день буде все інакше. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.